Середа, шістнадцяте грудня на календарі, як завжди у цій порі, ми готові повідомити вам про найголовніші події життя міста. Для вас працює Уляна Тимків. Доброго вечора. Знову затопили мешканців п'ятиповерхівки на Добрівлянській. Це вже втретє від літа цього року. Мокрі стіни, струмки води, що льються зі стелі, та ціла хата фекалій набридли мешканцям квартир остаточно. Щоразу жеківці приїздять і прочищають засмічену каналізацію, а за нанесену шкоду ніхто не відповідає. Жителі не знають, куди звертатися і як знайти винного. Остання їхня надія – місцевий телеканал. Пані Ярослава живе сама. За дванадцять років життя у цьому будинку, каже, такого не було, а тепер щоразу.
Вчора до обіду збирала то ті какашки. Ну, а що ви думаєте? Ото від літа третій раз. Літом е, перший раз е, двадцятого липня перший раз мене затопили у літі. Тоді рівно через місяць, двадцять другого серпня.
Щораз викликають жеківців, а ті прочищають каналізацію та витягають звідти ганчір'я і навіть одяг. Жителі пишуть колективні заяви, але проблема в тім, що не вдається з'ясувати, яка саме квартира забруднює труби.
Неможливо в таких умовах жити. Це, рахуйте, санепідемстанцію, напевно, треба викликати, я так думаю. Тому що це постійні грибки, сирість. Я зробила от ремонт буквально, зробила. І мені ніхто не відшкодує, ніхто нічого. І мене, ну, це взагалі просто жах. Це взагалі морально, дуже психологічно важко.
Жителі будинку вже готові відремонтувати труби за власні кошти. Подейкують, що всі ці проблеми почались після того, як на четвертому поверсі два роки тому почала винаймати квартиру молода сім'я. Звісно, як кажуть, за руку нікого не зловили. Втім, кмітлива пані Ярослава відслідковує, хто прав одяг в той день, коли починається затоплення.
Перед обідом заходжу у ванну, та й байдуже собі. Тако світло не включаю. Думаю, я заходила рано, вроді нічого не було, сухо. А то щось буль-буль у ванні, е, я включаю світло. А то потім дивлюся, е, унітаз, мильна вода, вже пів уніта, потім ще раз спустила, о, вже на підлогу все тече. Я думаю, я збираюся, йду в контору. Пішла в контору, півтретя, дивлюся, ну хто то бере? Дивлюся, лахи на четвертому, видите далі.
Приїзд нашої знімальної групи вселив мешканців будинку надію. Тепер вони сподіваються, що винні в засміченій каналізації отямляться. Уляна Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Ми запросили до студії юриста Марію Гладій, щоб розпитати у неї, як діяти і куди звертатися, якщо трапляються з вами схожі ситуації і вашу квартиру хтось затопив. Марія, доброго вечора.
Добрий вечір.
Марія, ви бачили сюжет, де шукати правди і істини в таких ситуаціях?
Так. Ну, спочатку потрібно звернутися до ЖЕКу або до іншої експлуатаційної організації, на балансі якої обслуговується ваш будинок, і скласти акт про такі правопорушення про залиття квартири.
Тобто, якщо у когось залило квартиру, викликаємо працівників ЖЕКу.
Так. Викликаємо. Так.
А, пе- ну, першим кроком викликати працівників ЖЕКу, е, наступним кроком зафіксувати порушення, зафіксувати е, відповідне е, залиття і скласти акт.
Акт повинні скласти працівники ЖЕКу і копію надати тим, хто їх викликав, чи ні?
Е, Так, обов'язково повинен бути складений акт про те, що було правопорушення. В ньому повинно було, було міститися відомості, яка квартира, будинок, тобто всі е, відомості, які були е, в цій ситуації неприємній, і після цього в двох екземплярах, щоб до подальшого, якщо людина захоче е, звернутися до правоохоронних органів або до суду, вона мала якісь докази.
Чи повинна бути вказана причина залиття квартири в такому акті?
Так, причина повинна була вказана обов'язково для того, щоб в подальшому е, правоохоронні органи могли дізнатися, хто саме затопив цю квартиру, які, ну, які, е, якими способами чи засобами було, відбулося забиття цієї, цих каналізацій та відбулося відповідно затоплення квартири.
Якщо не знайдена і не встановлена причина, тобто жеківці не з'ясували, наприклад, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, хто, хто залив мешканців на першому поверсі. Що робити? Куди звертатись? Хто повинен нести збитки?
Ну, ситуація це взагалі проблемна, тому що якщо будинок ще й дев'ятиповерховий, людей багато, <laughs> квартир багато, і тут взагалі практично нереально з'ясувати, з якого поверху відбулося таке залиття і хто винен в тому, щоб відшкодувати збитки. Ну і взагалі, варто ще сказати, що коли приїжджають і складають акт, то в акті повинні бути обов'язково зазначені суми збитків. Викликається експертна комісія, яка складає суму збитків, ну і вже, можливо, буде пред'явити якісь, можливо, обвинувачення до особи, яка залила саме будинок.
Тобто, щоб отримати компенсацію за нанесену шкоду, треба звертатися до суду, так?
Так.
Але до того треба отримати акт, де все-все буде абсолютно вказано.
Ну, я, крім акту, ще було б непогано зафіксувати саме такі правопорушення залиття якимось, можливо, відеозаписами, якимось, можливо, фото, доказами, щоб підтвердити те, що дійсно відбулося залиття. Приїжджали такі з організації, приїжджали працівники, ну і зафіксували це все, і щоб були в подальшому докази для того, щоб можна було звернутися до суду. І
А якщо власники квартир не впускають, наприклад, жеківців до себе в хату, і мають на це, по-моєму, законне право, так?
Так, вони мають право не впускати. Ну, але вже якщо відбулася така, ну, ситуація вже складна і вже, ну, я ж кажу, практично нереально дізнатися, навіть якщо після того, коли впустять в квартиру, все ж почнуть перевіряти. Ну, тако, ну, не можна з'ясувати, де збулося це <laughs> забиття і, відповідно,
Тобто замкнуте коло утворюється, і людина не знає, де шукати захисту.
так, де шукати захисту, де шукати правди. Так.
Ну, можливо, ви можете якісь альтернативні варіанти запропонувати.
Як уникнути, скажімо, таких ситуацій? Можливо, зобов'язувати мешканців е, будинку до чогось, підписувати якісь папери.
Ем, ну, такою самою, можливо, альтернативним е, вирішенням такого питання є створення О С Б Б. Е, Ну, тобто е, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, де відбудеться зібрання е, людей з цього будинку, де відбудуться якісь збори, можливо, загальні, на них виберуться голову. І вже, можливо, цей, м, скажімо так, новостворений е, орган буде якось контролювати роботу цю.
Тобто від'єднатися від ЖЕКу і бути самим собі господарем і вирішувати такі проблеми, якщо вони виникають.
Так, самостійно, так, фіксувати, знаходити, вирішувати і, відповідно, контролювати це все.
Дякую, Марія, що прийшли до нас. Нагадаю, у нас в гостях була Марія Гладій, юрист, яка розповіла, куди звертатись і що робити, якщо вашу квартиру затопили сусіди. Діти Стрия дітям Маріуполя записали відеозвернення. Вітають ровесників, школярів з новорічно-різдвяними святами. Разом вірять у зміни в країні та мирне небо над головою. У свої віршовані та пісенні промови учні початкової гімназії та шостої школи вклали особливі дитячі переживання. Першими оцінити відеолиста юних містян пропонуємо вам. Вже за кілька днів цей матеріал разом з подарунками до Дня Святого Миколая відправлять поштою у сорок другу школу міста Маріуполь.
Дорогі друзі з Маріуполя, шлемо вітання із Львівщини, міста Стрия. Ми, учні початкової гімназії імені Андрея Шептицького, вітаємо вас із святом Миколая та прийдешніми новорічними та різдвяними святами.
Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вашу хату добробут, радості багато. Війни ніколи хай не буде, а миру й щастя хай буде всюди.
Зимонько, снігурочко, наша білогрудочко, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівненько, гладесенько, срібленьким сніжком.
Гей, хлоп'ята і дівчата, в мене радість на душі, он янголятко спускається з неба і дари приносить.
Кому свитку тепленьку і сорочку новеньку, а якби когось минув, то заїнько не забув і другого застеріг, щоби ближньому поміг.
А я не спав тієї ночі, йому дивився пильно в очі, він наді мною нахилився і враз за мене помолився. Я чув, він Господа просив, щоб я, як він, життя прожив.
Бо надходить час година, що чекає вся родина, і з дарунками з небес святий Миколай прийде.
Я сьогодні чемна-чемна, бо святий надходить час, бо на дворі буде темно, Миколай прийде до нас. Ляжу спати скоро-скоро, щоб увиділось мені, як небесні дивні хори шлють вітання на землі.
Бо знаю, хто ж той добрий Миколай, жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак.
Святий Отче Миколаю, я про тебе пам'ятаю, і тому я добре вчуся, і до Бога все молюся.
Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не кошики в чистому небі, а космічні плили кораблі, щоб зростали щасливо діти і не бачили жаху війни.
Як же бути, любий тату, хтось в твою вселився хату, і тепер ти вже ніколи не побачиш свого поля. Ні, дитино дорога. Всі стають народи вільні, прийде ще й до нас черга, тільки будьмо духом сильні. Знай і ти, що землю власну, хоч покривджену й нещасну, треба над усе любити.
Бажаємо вам здоров'я!
Миру, спокою, посмішок, тепла.
Разом ми сила!
Учні шостої школи підписують останні конверти, в них вкладуть листи з малюнками, теплими віршованими рядками, в яких сподівання на краще майбутнє, в якому не буде війни, розмежування на схід та захід.
Мені випало щастя жити на території України, яка не охоплена війною, але я всім серцем і душею співпереживаю, як вам там живеться.
Я впевнена, що ця війна незабаром закінчиться. Ми всі дуже хочемо цього.
Я вірю в те, що Україна єдина. Я вірю в те, що в Україні буде мир і спокій. Я за мир.
Я знаю, що вам зараз надзвичайно важко, адже доля дала досить нелегкі випробування. Та я вірю, що ви їх подолаєте і будете жити хорошим, багатогранним життям.
В єдності, безстрашності і силі духу майбутнє України, так вважає Юрій Пекуш. Про це громадський активіст днями розповів у Дашаві. Там він побував на освяченні меморіального хреста пам'яті Небесної Сотні. Юрій розповідав про їх самопожертву, революції, все, що відбувалось на Майдані, якою він бачить нову Україну.
І ми ще не здобули тої волі і свободи нашої, за яку ми вже всі стоїмо, у нас ніби все добре. Ні, ми нічого ще не здобули, все ще тільки попереду. Це був початок, поштовх підняття, розбудити оцю нашу націю.
І оце все, що зараз на Сході відбувається, всередині у нас ніяких ще змін, нічого не відбулося. І все залежить від самих нас. І воно тільки дається тоді, коли нема страху. Є віра і нема страху. Бо я то пережив. У мене всі три кульові смертельні поранення були. Шість чоловік тоді на самих важких були, я один вижив. Але я вірив в то і на секунду не сумнівався, що я помру.
Очолив освячення дашавський священик. Взяли участь у заході керівники села, революціонери, волонтери, муніципальний хор «Каменяр». Відтепер хрест постійно нагадуватиме дашавчанам про майданівські жертви.
Пам'ятайте, кожен має своє покликання. Він не може вище скочити своєї голови і чогось більше досягнути. Але так, як сказано було, одного просити Бога, би була єдність, єдність нашого українського народу. І тоді і Москва, і всі держави, всі тирани будуть переможені. Бо без Божої любові, без віри в Бога, ми ніколи ми не досягнемо того, що нам Господь приготовив.
Вже є підсумки року роботи каратистів із клубу «Беллатор». Для них дві тисячі п'ятнадцятий став справді успішним. Протягом дванадцяти місяців його атлети були неодноразовими тріумфаторами всеукраїнських міжнародних змагань. Завоювали чимало нагород на спортивних килимах України і поза її межами. Про найбільші досягнення розповість Микола Бойків.
Клубу два роки тільки, і за цей рік у нас є чемпіони України, і призери міжнародних турнірів Білорусі, призери от, Кубка України, чемпіонату України серед школярів, ну і безліч інших турнірів, там чемпіонати області, переможці.
Розповідає Мар'ян, головний тренер клубу «Белатор». Крім успішних стартів своїх вихованців, про які говорить, цьогоріч наставник і сам повернувся до виступів після кількарічної перерви через травму. Відтак зумів знову вдягнути форму національної збірної з карате. Арсен – герой наших попередніх сюжетів. На останніх змаганнях чемпіонаті України серед школярів став першим. Хлопець тріумфував в індивідуальному ката, тобто показових виступах. Для батька його успіхи стали уже звичними. Каже, Арсен повністю цього заслуговує, адже старанний і багато працює на тренуваннях.
Кожне змагання – це є свято для нас в сім'ї. Приїжджає з медалями, всі задоволені, молодець. Хвилюється, підтримували його. Ну і результат на лице хороший. Його називаємо в сім'ї чемпіон.
Крім його індивідуальної нагороди, вихованці «Белатору» завоювали ще дві командні нагороди на цих стартах. Вони відбулися у Львові. Змагалися учасники з понад тридцяти клубів з усієї України. Всього чотириста чоловік. Одна з них бронзового гатунку. На рахунку Назара Домчака Андрія Лисишина і Тараса Зварича. Вони стали третіми в командному ката у віковій категорії вісім-дев'ять років. Як і дівчата Настя Пилипів, Вікторія Камінська і Вікторія Возняк. Щоправда, вони свої медалі завоювали у класі куміте, тобто поєдинок. Наші маленькі каратисти тішаться своїм нагородам та продовжують тренуватися. Але цьогоріч офіційних стартів у них не заплановано. Однак готуються на майбутнє, бо на дві тисячі шістнадцятий плани у їх наставника наполеонівські. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Телеканал «ЛАН» шукає вас. Станьте громадським журналістом. Зніміть на свій гаджет цікаву подію, надішліть її до редакції. Найкращих авторів щотижня запрошуватимемо у студію. Будь-яка інформація має вагу, особливо якщо ви стали свідками якогось курйозу. Вмикайте функцію зйомки, фотографуйте, коментуйте і повідомлення відправляйте на сторінку телеканалу «ЛАН» у Фейсбуці. Якщо у вас виникли проблеми з завантаженням відео або є запитання, телефонуйте за номерами, які зараз бачите на екрані. Проект «Стань громадським журналістом» відбуватиметься на постійній основі. Чи потрібна хірургічна реформа у судовій системі України? Кого звільняти, за якими принципами обирати нових суддів? Знає журналіст, депутат Стрийської міської ради Олег Филик. Він у переддень працівників суду зустрівся з Петром Каблаком, головою апеляційного суду Львівської області. Ексклюзивне інтерв'ю дивіться одразу після виходу інформаційного випуску новин на телеканалі «ЛАН». Спеціально для стриян. На цьому ставлю крапку в сьогоднішньому випуску. Прощаюсь з вами до наступного тижня. Пам'ятайте, сильнішим за правду не буває ніщо. Гарного вечора, хай щастить!